Максимальне відхилення фази, ось це величина, максимальне відхилення фази від початкової фази тета нуль носійного, зветься індексом тональної кутової модуляції. Нове слово – індекс модуляції, якої тональної, якої кутової. Кутова означає, що це визначення максимальне відхилення фази по відношенню до початкової фази тета нуль. Це визначення чинне і для випадку Ч М, і для випадку Ф М. Далі, тут слово є тональною. Це має наводити на думку, що у випадку нетональної щось інакше буде. Ну, для цього нам потрібно буде розглянути більш складні закони сигналів керування. І там ми побачимо, що є різні складові частотні в сигналі керування, і у кожного буде свій індекс. Чому? Бо частота сигналу керування тут стоїть в знаменнику. Цей індекс, індекс модуляції, який визначає ось цей кут тета М, відхилення максимального, він визначається через девіацію частоти. Девіація – це максимальне відхилення частоти миттєвої від носійної, поділена на частоту сигналу. Це для Ч М. Частота сигналу керування з'являється тут в знаменнику. Позначається це одною літерою М маленьке. У випадку тональної буде лише одна частота тут в знаменнику. А у випадку складного сигналу керування, наприклад, прямокутного імпульсу, він розкладається на суму великої кількості тональних складових. І у кожної тональної своя буде частота F. F два, F три, F і так далі. І виходить, у кожної тональної буде свій індекс модуляції. Тому тут Волощук пише, зветься індексом тональної К М. Позначається літерою М маленьке. Являє собою девіацію фази модульованого сигналу і вимірюється в радіанах. Знову термін девіація, але в сполученні зі словом фази. І так, отут називають девіацію девіація частоти, бо це максимальне відхилення частоти від середнього значення, від носійного. А тут девіація фази, максимальне відхилення фази від початкової фази тета нуль. Початкова фаза тета нуль, те фаза та носійного, не гама, не сигналу керування початкова фаза, а саме носійного. Бо саме носійне, ось тут фаза носійного, визначала початковий кут, відносно якого починав качатися цей вектор. Що можна підсумувати? Що ми ввели поняття девіації, і слово девіація означає амплітуду, амплітуду змін. Якщо девіація частоти, то це амплітуда, максимальне відхилення частоти від носійної частоти, від середньої частоти. Якщо девіація фази, то це максимальне відхилення або амплітуда відхилення від початкової фази носійного. І ввели, крім поняття девіації, девіації частоти, девіація фази, поняття індекса модуляції. Індекс модуляції – це те саме, що девіація фази. Являє собою девіацію фази модульованого коливання і вимірюється в радіанах. І так, девіація фази і індекс модуляції одне те саме.